Чому ж заробітчан вважають винними в тому, що вони зараз знаходяться за кордоном, а не в Україні? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам поясню свою суб'єктивну думку, попри те, що я також знаходжуся за кордоном вже досить давно, і хочу стати на бік захисту наших українців за кордоном, які в цей нелегкий час вони були завжди за кордоном. От ви, друзі, давно за кордон їздите? Напишіть своє питання. Я скажу особисто, я вже 5 років проживаю в Польщі. Рік перед цим я жив в Ізраїлі. Тобто моя доля склалася такою, що я досить давно вже за кордоном. І якщо ви подивитеся так здалека, то це досить велика цифра. А існують українці, які вже більше 10 років проживають за кордоном, вони вже набули іноземного громадянства. І звісно ж, друзі, вони не просто так поїхали за кордон або ж почали їздити. Мій тато їздив за кордон, коли я ще був дуже маленьким. І звісно ж, друзі, пов'язано це все із тим, що в Україні не було такої можливості, щоб заробити достатньо, щоб утримувати свою сім'ю. На сьогоднішній день існує досить також багато громадян, які навіть не можуть виїхати з України, їм 56, 57, 58, 59 років. І вони стали заручниками такої ситуації, що їх в ТЦК також не приймають і за кордон також не випускають. І скажіть мені, будь ласка, як їм утримувати свої сім'ї? Дайте відповідь в коментарях, як їм утримувати свої сім'ї. Також, друзі, ви знаєте, що дозволяє чоловікам виїжджати, у котрих є троє та більше дітей до 18 років, але тим, у кого є двоє дітей, не випускають. Їх також можуть не взяти до ТЦК, якщо вони самі цього не захочуть. Але скажіть, будь ласка, знову ж таки, хто буде утримувати їхні сім'ї? Дайте, будь ласка, відповідь на моє запитання. Також всіх чоловіків не мобілізують. По зрозумілим на це причинам. Тому що є чоловіки, які не підлягають мобілізації, якщо вони працюють на підприємствах, які дозволяють чоловікам не мобілізовуватися, тобто навіть не підлягати військовій службі. І це, друзі, нам говорить наступне, що ці чоловіки повинні також працювати офіційно. Але знову ж таки, поки ти не принесеш довідку з ТЦК, тебе не приймуть на роботу. Тому досить багато громадян працює нелегально. І в цих випадках, коли ти працюєш нелегально, тебе можуть легко кинути на гроші. І ці чоловіки, знову ж таки, лишаються і їхні сім'ї без грошей. Але за кордоном також не все солодко. Тебе також можуть обманути з зарплатою.
Житло тут дорожчає, їжа дорожчає, проживання дорожчає. І ви думаєте, легко за кордоном прожити? Але пригадайте початок війни. Як заробітчани та ті українці, які проживають за кордоном, які давно емігрували з України, виїхали, дехто й назавжди. Як вони допомагали, єдналися і допомагали тим українцям, які масово евакуйовувалися з України на початку повномасштабного вторгнення. Всі про це забули, а я про це не забув. Багато з українців надалі продовжують, помимо тих хейтерів, які пишуть, що за кордоном українці тільки відсиджуються, продовжують допомагати своїм родичам, друзям, знайомим. Я до цього кола також належу, які зараз на передовій. Багато жінок мені пишуть в коментарях про те, що і я говорю несенітницю, але я стараюся завжди показувати правду, якою вона є. Я в цьому відео нікого не буду звинувачувати, хто в цьому всьому винен, що зараз відбувається, але я хочу стати на бік заробітчан і хочу вас попросити, щоб ви також їх підтримали. Їм нелегко, коли вони, заробляючи за кордоном, виставляють різні пости про те, щоб заробити, а їм пишуть різні хейти. Так, друзі, я пам'ятаю про ботів. Ви також повинні їх остерігатися та перевіряти сторінки, з яких вони пишуть, бо ці сторінки можуть бути створені 2-3 місяці тому, і там взагалі одна фотографія, і ця людина пише, що ви... Не буду матюкатися в цьому відео, але стикалися з таким? Напишіть в коментарях. Також, друзі, якщо хтось з ваших друзів, в мене вони також є, або хтось з вашої родини, вона в мене також є, зараз знаходиться на передовій, то, будь ласка, не поливайте інших брудом. Це ніяк не дає вам права поливати когось брудом, якщо хтось з вашого кола є на передовій. Я ж цього не роблю, беріть приклад з мене. Тому що ви просто робите людині зле. І якщо вона цього не сприймає, воно ж повертається до вас. Це все злість. Якщо ми будемо злитися один на одного, ми точно ніколи не переможемо. Злитися потрібно на тих, хто краде в Україні, обкрадає українців. А на тих українців, які за кордоном і стараються вижити кожного дня. Їх треба також підтримувати. Вони підтримують Україну, українців, адже переказують всі ці кошти, які вони заробляють за кордоном, в Україну. І так економіка України виростає. Друзі, напишіть, хто з вас орієнтується в цілій ситуації, скільки за минулі роки було відправлено коштів з-за кордону в Україну. Представники банків точно не дадуть збрехати, скільки було надіслано коштів.
Їх було дуже багато. Із цих коштів, друзі, економіка України, вона виростає, зміцнюється і, звісно ж, будуються будинки, інфраструктура також розвивається, адже ми купуємо паливо за ті кошти, які, знову ж таки, заробили за кордоном, харчі і так далі. З цього всього ми платимо податки. І ці податки йдуть на будування інфраструктури і всього іншого, яке покращує життя українців в Україні. Скажіть, будь ласка, чи мало доріг було збудовано в Україні? Я думаю, що ні. Це ж все з платників податків. В самій Польщі лише зараз близько 3 мільйонів українців за офіційними даними. Я думаю, що ця цифра набагато більша. Ви думаєте, вони не відправляють коштів в Україну? Та так, тому що з цієї компанії, якою я співпрацюю, Темпо, те, що я бачу, скільки людей відправляють кошти, це їх кількість дуже велика. А інших сервісів скільки багато, і вони через них також відправляють кошти. Тому не обзивайте українців за кордоном, а підтримуйте їх. І вони будуть підтримувати вас, Україну, і будуть хотіти повернутися назад, відбудовувати Україну. У мене все. Гарних, друзі, вихідних. Слава ЗСУ, міцного вам здоров'я і побачимось.